Ця жахлива історія сталася зі мною буквально кілька тижнів тому. І я хочу сказати, що ті події, які я пережив, не піддаються взагалі жодному нормальному поясненню. Після жаху, який я пережив, я, молодий дев'ятнадцятирічний хлопець, вже маю сиве волосся на голові. Я став замкнутим, нетовариським. Щоночі мене мучать жахіття, в яких я стою в повністю чорному приміщенні і задихаюся. Я дуже мало сплю і став боятися спати без світла. І це все в мої дев'ятнадцять років. І ви, напевно, вже хочете запитати, ну і що ж там такого сталося? А ось що, я вчуся в коледжі. Добиратися мені туди – це справжнє випробування. Цілих два, а іноді й три автобуси, ще й пішки потім іти. Я вчуся на другому курсі, і це мені надто заважало. І, недовго думаючи, порадившись із батьками, я ухвалив рішення спробувати пожити в гуртожитку. До речі, сам я найзвичайнісінький хлопець, який ну нічим не вирізняється з натовпу. Звичайна сіра миша. Друзі є, так, але вони вчаться в інших містах, і їх дуже мало. У коледжі я не особливо товариський. Загалом гуртожиток, у який мені довелося заселитися, являв собою чималеньку, але дуже стару будівлю. Це був студентський гуртожиток. Я взагалі, коли вперше туди потрапив, то був не в захваті, але, дякувати Богові, мені дуже сильно пощастило з поверхом і з людьми, що живуть на ньому. Це приємна дівчина Олена, яка мені одразу сподобалася, деякі інші дівчата, а також хлопці. А ось на інших поверхах творилася повна анархія. Щодня хтось пив, бився, влаштовував гуляння якісь свята, там навіть вживали наркотики. Хоча, чесно кажучи, кого взагалі зараз цим можна здивувати, не знаю.
Але це вже не до мене. Я не дуже полюбляв цих людей. Ну, нас вони не чіпали, і Бог з ними. Сам гуртожиток був похмурий, старий ремонт, лампочки, що постійно мерехтіли і дуже тьмяно світили, і довгі монотонні коридори, а про тарганів, я думаю, навіть і згадувати не варто. Але чесно, мені подобалося тут, через те, що мені пощастило з поверхом, і коледж був зовсім поруч. Ну, загалом пожив я так місяці два, все було нормально. Доти, доки в нашому гуртожитку не почав коїтися цілковитий жах, який іншими словами, як чортівня описати, ну просто не можна. Все почалося в один сірий будній день. Ми тут усі одне одного добре знали, я маю на увазі поверхами. Щодня перетиналися. І ось стояв я тоді на кухні, привітався з Богданом, і бачу, дівчата сидять разом усі щось серйозно обговорюють. І я кажу: ну що у вас там знову трапилося, хтось косметику вкрав чи що? Дуже невдало пожартував я. Дівчата подивилися на мене і сказали мені неприємну новину. Макс, пам'ятаєш Дениса з першого поверху? Цей, який постійно пив і чіплявся до Лесі. Ну, звісно, пам'ятаю, він же з головою не дружить. Та сьогодні в гуртожитку новина пішла, що він зник кудись. Вночі вийшов у коридор і пропав безвісти. Я посміявся і сказав: та ви що, прям пропав? П'є цей ідіот, та й усе, яке нам діло? А вони мені кажуть: та ні, суть у тому, що він абсолютно тверезий був. Ніхто не бачив, щоб він виходив на вулицю. Телефон залишив у друзів. Вийшов із кімнати вночі, і відтоді його взагалі ніхто нічого не бачив. Я стояв і подумав: ну, хіба мало де цей дурень? Знайдеться, думаю, але він таки не знайшовся. Він начебто випарувався. Але найстрашніше, що в наступні тижні почали зникати люди з різних поверхів. Зникла студентка, вночі на кухню виходила, потім зник хлопець, теж задирака, але був вищий за нас на поверх. Потім ще, і всі кудись безслідно зникли. У всьому гуртожитку в повітрі з'явилася напруга, сюди приїжджала поліція, служби, та взагалі всі, хто можна тут був. Не знайшли нікого, абсолютно нікого. Вони взагалі нічого не могли зробити. Студенти зникали, як крізь підлогу провалювалися.
Жодної зачіпки. Люди почали боятися. Ми нашим поверхом і колективом намагалися триматися завжди разом. Перший поверх взагалі на голках був. Тоді я думав, що це просто дивний збіг обставин. Але якби я знав, який взагалі жах на мене чекає далі, то я б втік звідти, навіть не озираючись. Загалом в один недобрий ранок мене будить Олена, вся в сльозах. І я бігом схопився і питаю, що сталося. В голові сумбур. А вона плаче, ридає і ледве не кричить. Боже мій, Богдан пропав, Богдан пропав. У мене відразу мурашки по тілу пройшли. Тобто як пропав? Я не знаю, вночі виходив кудись у коридор, той, який веде на інші поверхи. Сказав, що треба зателефонувати батькам. Та немає його ніде. Мати його вже обдзвонила всіх. Він їй, виявляється, навіть не дзвонив. Вийшов і просто пропав. Я слухав це і не розумів абсолютно нічого. Ну дійсно ж люди просто бляха зникають. А найцікавіше, що ми, студенти, продовжуємо тут перебувати. Через відсутність вагомих доказів наш гуртожиток ще заселений студентами. Це що ж виходить? Маньяк чи що? Може, може це вони самі йдуть звідси? Та ні, маячня якась. Уже тоді до мене потихеньку приходив страх, невідомість і напруга, але я заспокоїв Олену. Увесь наш поверх після цієї події в прямому сенсі ночував в одній кімнаті. Я серйозно. Люди боялися навіть до загального туалету сходити. Жити тут стало нестерпно. Ми не знали і не розуміли, що відбувається. Потім з'явилася новина, що гуртожиток хочуть закрити, щоб почати розслідування зникнення студентів, але ніхто не казав про термін, і ми продовжували там жити. І ось якось одного вечора, навіть це не вечір був, вже годин одинадцять було. За вікнами тоді дощ вирував страшний. Вирішив я швидко сходити в туалет. Виходжу, значить, з кімнати. Коридори порожні, лампочки ледве висвітлюють. Ну, я стою, роблю свої справи, а потім чую, кличе мене хтось. З боку входу в великий загальний коридор. Дивлюся, а там мій друг стоїть, Василь. Стоїть і каже мені: «Макс, Макс, сюди підійди. Бляха, швидше кажу тобі». Я швидко підійшов до нього, а він палець до губ притиснув і показує мені, щоб я прислухався. Слухаю і чую, як десь із боку сходів на інші поверхи хтось шкребеться. Відчуття було, що по склу водять кігтями. Дуже-дуже неприємний скрип. Я визирнув у коридор. Темрява, майже нічого не видно. Думаю, що це там таке. Кажу другові: І що це те, навіщо ти покликав мене? А він наляканий весь сидить. Каже, що бачив там, як хтось великий сходами блукає. Я визирнув у коридор ще раз. І я присягаюся, я побачив, як там хтось стоїть, великий. Стоїть і таке ніби піднімається на верхній поверх. Потім чую гучні стуки. Ось прямо бити в двері хтось почав. Чути з коридору було чітко, тиша гробова стояла. Я дуже погано бачив, хто там, тому що на сходах освітлення взагалі не було. А потім бачу, як два яскравих ока промайнули в темряві, і хтось знову, ну дуже великий, пішов на нижній поверх. Були звуки, ніби він щось тягне за собою. Хочу ще раз описати наше розташування приміщень. Гуртожиток дуже великий. Є маленькі коридори з кімнатами, які ведуть до великих на кожному поверсі, а ті своєю чергою до сходів. Так от ми з маленького коридору це спостерігали, а поряд зі мною були вимикачі, які вмикали світло в маленькому й у великому коридорах. Вмикаю світло, і я побачив того, хто ходив по поверхах. Перше, що впало в око, це його неймовірно високий зріст. Він був настільки високим, що йому доводилося нагинати спину, довгі тонкі худі руки і тіло, сіра шкіра. Боже мій, ви бачили цю погань? Бляха, звідки вона взагалі взялася в гуртожитку? Це що, якийсь поганий сон або фільм? Я не міг повірити своїм очам. Увімкнувши світло, я зробив дуже велику помилку, тому що воно різко обернулося в наш бік. Я побачив, що воно тягло мертве тіло. Боже, це ж один зі студентів. Мій друг одразу ж з криками втік до кімнати, тим самим ще більше видав нас, а я розглядав його обличчя, дві великі чорні дірки замість очей і кривавий маленький рот. Та що казати, я навіть поворухнутися не міг через жах. Воно різко кинуло тіло і, перебираючи своїми довгими кінцівками по стінці, кинулося в мій бік. Я одразу ж побіг у бік туалету і сховався там за стінкою. А мій друг тим часом розбудив весь поверх. Вони всі вийшли в маленький коридор. Я чув, як вони почали щось питати. Туди вийшли наші хлопці й дівчата, а я стояв і слухав, що буде далі. Потім я почув крики, крики тих, хто стояв у маленькому коридорі. Вони побачили його, вони жахливо кричали. Я почув жахливі звуки боротьби, якісь удари, чув, як хрустять кістки, сльози потекли з очей через тваринний жах. Воно вбивало їх, і там була Олена, воно рвало їхні тіла на частини, судячи зі звуків.
Я так хотів допомогти їм, але це був мій єдиний шанс. Поки воно вбивало всіх, хто йому траплявся на нашому поверсі, я швидко вибіг з туалету і побіг у великий коридор. Боже мій, я побачив десятки трупів на нашому коридорі. Хтось лежав без голови, без рук, кінцівки були розкидані по всьому коридору. Я побачив, як воно сидить і плямкає. Воно всіх вбило. І воно вбило Олену. Вибачте, я не зміг, я не встиг. Я не допоміг їй. Різко обернулося і кинулося за мною. Я дуже швидко біг. Чув, як воно намагається мене наздогнати. Вибіг на сходи і спустився на перший поверх. Через запасний вихід я вибіг із гуртожитку. Мені здається, я біг години дві. Потім ще пішки дійшов до вулиці, біля якої я раніше жив. Я впав на землю і заплакав. Я ридав. В очах одна за одною з'являлися ті жахливі сцени, вбиті студенти, мої друзі, дівчатка з нашого колективу та Олена. Там було криваве місиво, просто каша з людей. Сука, як воно з'явилося в гуртожитку? Звідки? З підвалу чи що? Я дуже сильно ридав. Загалом після цього я пішов із коледжу, став приймати антидепресанти. У новинах читав, що знайшли потім ці тіла, закрили гуртожиток і вели якесь розслідування. Кривавий слід від трупів вів у туалет на першому поверсі за стару кабінку. Там був люк, а я після цього періодично плачу, згадую ці жахіття, і я побачив щось потойбічне, і за те, що я видав себе, я поплатився життям десятків людей. Що робити далі, я не знаю.